Вітаємо на каналі Знання для всіх. Ви точно знаєте ці факти, а може ні. Яке море не має берегів? Де найбільше вулканів? У якій країні з'явилося танго? Що вас чекає? сорок запитань, шість секунд на роздуми. Правильна відповідь. Готові? Починаємо! Яка країна має найбільшу кількість вулканів у світі? Відповідь – Індонезія. Який композитор створив «Пори року» – цикл із чотирьох скрипкових концертів? Відповідь – Антоніо Вівальді. Який метал є рідким за кімнатної температури? Відповідь – ртуть. Яка споруда в Китаї простягається на понад двадцять одну тисячу кілометрів і була збудована для захисту від кочівників? Відповідь – Великий Китайський мур. Яка тварина має найдовший період вагітності серед ссавців? Відповідь – слон. Яке море не має берегів? Відповідь – Саргасове море. Який пристрій використовується для вимірювання атмосферного тиску? Відповідь – барометр. Яка країна є батьківщиною танго? Відповідь – Аргентина. Яка подія знаменувала початок Французької революції у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році? Відповідь – штурм Бастилії. Який газ є другим за поширеністю у Всесвіті? Відповідь – гелій. Яке місто називають перлиною Адріатики через його мальовничу архітектуру?
Відповідь: Дубровник. Яка сила утримує планети на орбітах навколо Сонця? Відповідь: гравітація. Яка країна має найдовшу берегову лінію в світі? Відповідь: Канада. Який літературний герой жив на острові та мав друга на ім'я П'ятниця? Відповідь: Робінзон Крузо. Який інгредієнт є основним у французькому соусі бешамель? Відповідь: молоко. Яка тварина є символом мудрості в багатьох культурах? Відповідь: сова. Який вид транспорту винайшли брати Райт у тисяча дев'ятсот третьому році? Відповідь: літак. Яка пустеля є найбільшою за площею в світі, якщо не враховувати полярні пустелі? Відповідь: Сахара. Яка цивілізація винайшла писемність, відому як клинопис? Відповідь: Месопотамія, Шумери. Яке озеро є найвищим судноплавним озером у світі? Відповідь: Тітікака. Хто з дизайнерів створив культовий логотип із двох переплетених літер Сі? Відповідь: Коко Шанель. Який процес дозволяє гусениці перетворитися на метелика?
Відповідь – метаморфоз. Яка країна відома своїми фіордами, вузькими морськими затоками з крутими берегами? Відповідь – Норвегія. Який корабель затонув у тисяча дев'ятсот дванадцятому році після зіткнення з айсбергом? Відповідь – Титанік. Яка технологія дозволяє передавати дані через оптичні кабелі? Відповідь – оптоволокно. Яка страва вважається національною в Угорщині та складається з м'яса, паприки й овочів? Відповідь – гуляш. Яка частина ока відповідає за сприйняття кольорів? Відповідь – сітківка. Який головний убір традиційно асоціюється з французькою модою? Відповідь – берет. Яка імперія була відома як імперія, над якою ніколи не заходить сонце? Відповідь – Іспанська імперія. Який пристрій використовується для вимірювання електричного струму? Відповідь – амперметр. Яка природна пам'ятка в Австралії є найбільшим кораловим рифом у світі? Відповідь – Великий бар'єрний риф. Який документ, підписаний у тисяча двісті п'ятнадцятому році, обмежив владу англійського короля? Відповідь – Велика хартія вольностей. Який хімічний елемент необхідний для утворення гемоглобіну в крові?
Відповідь: залізо. Яке місто відоме своєю вежею, що має форму вітрила Бурдж Аль-Араб? Відповідь: Дубай. Яка країна є батьківщиною страви тако? Відповідь: Мексика. Яка країна відома як країна тисячі озер? Відповідь: Фінляндія. Яка тварина є національним символом Нової Зеландії? Відповідь: ківі. Яка країна є батьківщиною танцю самба? Відповідь: Бразилія. Яка валюта використовується в Індії? Відповідь: рупія. Яка найвища гора в Південній Америці? Відповідь: Аконкагуа. Молодці! Ви відповіли на сорок запитань з різних тем і галузей. Які з них були найскладніші, а які зовсім прості? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Знання для всіх.